Та я простий тип, який хоче воювати насправді. Я знав про перший F P V у двадцять другому році. Для мене це була якась непідйомна цифра в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за один камікадзе.
Оскільки хлопці зробили вже більше двадцяти вилітів, вразили і піхоту живу. Ці всі відео є, і техніку, і машини, і антени.
Тобто у нас під час повномасштабки з'явилося дуже багато гаражів, ми теж починали з гаража всі ці зборки, і вони робили мінімалістичні вироби, які здатні виконати задачі.
Бачу, але Мавік чомусь вирішив розвернутися. Це зашибісь.
В мене в руках китайський Мавік. Дрон, який знає вся Україна, а військові кажуть, що Мавіку можна пам'ятник ставити за те, який внесок в сферу безпілотних систем він зробив. Окей, Мавік китайський. А де ж наші розробки? Невже за понад три роки нічого цікавого не зробили? Де наші українські Мавіки? Часто питають в інтернеті. Відповідь у цьому відео. Мене звати Вікторія Кравчук, ви на каналі Ґрунт Медіа, і сьогодні ми говоримо про те, що Україні насправді також є що показати за ці роки. Наша сфера безпілотних систем та оборонна промисловість загалом зробили багатокілометровий крок вперед за цей час. Тож заварюйте чайок, сьогодні поговоримо про українську зброю, виробництво, розвиток безпілотних систем і чого українському О П К не вистачає зараз. Вже в перші дні повномасштабного вторгнення українські навіть просто побутові дрони чудово продемонстрували себе. Так, на Житомирській трасі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року п'ятнадцятирічний Андрій Покраса з села Колонщина за допомогою еф пі ві-дрона помітив колону ворожої техніки і повідомив про неї артилерії. Внаслідок цього наші знищили перший і останній автомобіль колони. Росіяни потрапили в пастку та загрузли на місці. Незабаром з'ясувалося, що квадрокоптери ді джей ай Mavic здатні вирішувати складні бойові завдання. Вже у лютому двадцять другого року позиції ворогів почали розвідувати саме цивільними коптерами. На дрони навішували боєприпаси, а оператори здатні були скидати росіянам на голови десятки осколкових гранат на добу. А згодом допрацювали і спеціальні скиди для вищої точності. Поступово ці аматорські ініціативи перетворилися на перші професійні ударні групи. Весною дві тисячі двадцять другого року перші добровольчі підрозділи змонтували на спортивних дронах детонатори і перетворили їх на дрони камікадзе. Наприклад, підрозділ «Сігнум» повідомив, що вже навесні двадцять другого випробував та почав застосовувати модифіковані квадрокоптери з вибухівкою. Хоча й були певні затримки через технічні негаразди, незабаром у декількох підрозділах запрацювали еф пі ві-бомбери, які регулярно знищували ворожу техніку. До літа дві тисячі двадцять другого року в Україні з'явилися багатомоторні еф пі ві «Вампіри» з тепловізорами, здатні нести до двадцяти кілограмів вибухівки. Завдяки таким пристроям навіть добре укріплені ворожі укриття і будівлі стали вразливими. Такі дрони стали особливо страшними для противника, Вони навіть прозвали їх Баба Яга. Ну, але, звичайно, найкраще про це все можуть розповісти самі військові.
Та я простий тип, який хоче воювати насправді. Простий, який хоче воювати. Я, не скажімо, не з медійних людей, я ніколи не був мільйонером, мільярдером і так далі. Но чогось якимось чином ми стали, от якраз підтягнулися під ті дрони, тому що я не мав снарядів, я не мав мін, я не мав людей, я не мав мінометів. І гармат не було. У двадцять третьому році, а, якщо я не помиляюся, це був місяць, місяць лютий, перше, друге лютого двадцять третього року. Мені тільки запропонували цю посаду, то я собі уявляв там мавіки, скид з мавіка, дальня розвідка і якісь, можливо, глибинні ураження за допомогою артилерійських систем. Тобто на той час ми ще не розуміли, з чим ми будемо, як ми будемо, на чому ми будемо воювати і так далі. Я знав про перший F P V у двадцять другому році. Для мене це була якась непідйомна цифра в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за один камікадзе. Я думаю, де ж це ми будемо гроші брати, як ми постійно, е, перепрошую, насасували на ті мавіки, просили всіх людей світу, дайте мавік. А тут треба за кожен камікадзе по двадцять п'ять тисяч гривень. Е, нічого не вміли, нічого не знали. Ну ж для нікого не секрет. Тоді ж Україна в засобах БПЛА просто була нульова. У нас ми, я єдине розумів, що у нас були е, літаки Лелека сто, розвідники, у нас були фурії, у нас були якісь валькірії. Е, це називали всі, окрім мене. Я мавіки трохи по-іншому, я до них ставлюся з більшою повагою. Ми мавіком почали цю війну, і ми її завершимо цими мавіками. Дуже багато літаків має свій початок, і вони вже вигоріли і пропали. Тобто ними вже ніхто не користується. А мавіки затребувані завжди. Тобто в мене до них повага. Так я вам скажу більше, наші хлопці, рекси, розвідники полку приносять мінімум в місяць сто п'ятдесят двісті убитими. Скажімо, з двадцять третього року до тепер, з тим арсеналом, який ми зараз воюємо, я собі не міг представити той час, що у нас таке буде. Така кількість F P V, така кількість F P V дальнольотів. То в двадцять третьому році ми подолали відстань дев'ять кілометрів. Це було і ураження першої, по-моєму, Б Т Р. У нас був, ні, перший був це екскаватор. На дальність дев'ять кілометрів, ну це був просто успіх. Скажений успіх. А зараз, якщо ми вражаємо на двадцять кілометрів, це таке, як знаєте, добрий день.
Угу.
Скажу вам більше, збільшилась кількість виробників. А виробники, які розуміють, яким засобом тобі треба сьогодні користуватися.
От це якраз було у мене наступне питання.
Виробники, які слухають і допомагають модернізації. І саме вони виросли.
Зараз набагато легше. Зараз головне гроші і люди. Люди – це основне.
Таким чином, еф пі ві-дрони в Україні не просто поширювалися, вони вдосконалювалися у відповідь на нові виклики. Як завжди, першими цю інноваційну хвилю підхопили волонтери, зокрема Сергій Стерненко. Він один з перших почав робити великі збори на цей тип дронів, показував відеоролики з прильотами та усіляко популяризував цю тему. Завдяки його зусиллям розробники отримали великі замовлення та мали можливість згодом масштабувати виробництво. Незабаром в тему активно включилися і великі волонтерські фонди – фонд Сергія Притули та «Повернись живим». За ними підтягнулися і решта. Це дало неабиякий буст для виробників. Почали з'являтися нові модифікації, нові компанії з виробництва. Активно включалася в процес і держава. Великі замовлення пішли від Міноборони. Сфера почала масштабовуватися, і на той час ми значно випереджали росіян за розвитком цієї галузі. У дронах постійно змінювалися корпуси, мотори, прошивки, настійкі до глушіння. З кожним місяцем українські еф пі ві-оператори отримували інструмент, який був більш точний, більш далекобійний і більш адаптивний.
Друзі, отже, сьогодні я в гостях в вже полку безпілотних систем Ахіллесу. Зараз ми дивимося на те, як працюють хлопці, власне, на денних еф пі ві. Дуже крута робота, оскільки хлопці зробили вже більше двадцяти вилітів, вразили і піхоту живу. Ці всі відео є і техніку, і машини, і антени, тобто інтенсивна робота постійно, йде виліт, виліт, виліт за вилітом. Дуже круто.
Ще остановився.
А він думає, що
Ой, красавець.
А, бачу, але Мавік чомусь вирішив розвернутися. Це зашибісь.
Передай, що вони хороші люди. На. Зайшли, відпрацювали.
Це залежить також від активності противника на, на нашому участку, на якому ми працюємо. Звісно, якщо починаються накати, тобто якісь штурмові дії з боку противника або активні пересування, логістика, то, звісно, в нас цілей багато. Тобто ми, ми постійно працюємо, ми б'ємо по логістиці. Якщо штурмові дії, звичайно, ми, скажімо так, порушуємо плани противника, ми знищуємо їх штурмовий, штурмовий потенціал. Тому, ну, скажімо так, все залежить від активності противника. Тому, коли ми були на півночі Харківщини, наприклад, ми настільки закошмарили, скажімо, підарів, що, в принципі, активність настільки знизилася, що у нас, ну, ми дійсно ми просто вишукували цілі, тому що, ну, просто не було їх, вони просто всі під землю закопалися, і ми там вже антени якісь вибивали, якусь там одну нещасну буханку знайшли, і все, в нас радості було. Кілзон, насправді, це, по суті, скажімо так, це територія, яку ми можемо, на якій ми можемо вразити сили противника нашими силами. А то, через те, що ми є полком безпілотних систем, Наш кілзон залежить напряму від дальності ураження наших засобів, тобто, в принципі, еф пі ві-дронів. Наприклад, у нічних бомберів кілзон, він трохи менший, він зовсім інший, ніж у нас. Нещодавно ми побили рекорд, я не знаю, напевно, не буду озвучувати цифри, то ми побили наш такий власний рекорд з дальності вильоту. Тобто, по суті, можна сказати, що ми розширили наш кілзон.
Максимальна відстань, ну, на зараз, не знаю, ця інформація публічна, не публічна, думаю, нічого секретного нема. У нас рекорд на минулій зміні, зміні шістдесят дев'ять кілометрів.
Ого, вау!
Польотна відстань.
Вау, клас!
Тобто це максимально, ну, там, скажімо так, співпали фактори, можна сказати, і тому вдалося.
А що це була за ціль, можете розказати?
Це в основному було просто така для більше розвідка, вільне полювання, і задача була просто пролетіти і перевірити, що ми в принципі можемо взагалі, от, як так. Ну, взагалі там просто будівля, ну, яким, ймовірно, особовий склад знаходиться.
Паралельно з еф пі ві стало очевидно: для ефективного управління вогнем і ухвалення оперативних рішень потрібен постійний повітряний розвідник. І не один. Так на фронті почали масово з'являтися лелеки, фурії і шарки. Ці дрони вже працювали не тільки по тактичному рівню, а й по тилу противника, виявляючи скупчення техніки, командні пункти, засоби РЕБ та П П О. Вони дозволили вести оперативну розвідку в режимі реального часу і планувати високоточні удари. Особливу роль вони зіграли у кампаніях дві тисячі двадцять третього року, коли українська артилерія і «Хаймарс» працювали виключно по підтверджених координатах. Саме так кожна артилерійська бригада отримала свої очі у вигляді наших коптерів та крил, що значно підвищило ефективність українців. Отже, шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президент України підписав указ про створення сил безпілотних систем. Це сталося вперше в історії української армії і вперше в світі. Був створений окремий рід військ. Фокусом ес бе ес стали саме безпілотники. В цей час український оборонпром теж не стояв на місці. Виробники отримали новий запит від держави. Нам потрібні далекобійні крила, здатні діставати ворога за тисячу кілометрів, чи навіть більше. І виробники сказали, все буде. Розпочався новий етап – полювання на російський тил. Спочатку атаки здавалися поодинокими. Кілька вибухів на нафтобазі в Курську, пожежа на авіаційному заводі. У русських почало з'являтися все більше новин по типу «невстановлений Б П Л А атакував нафтобазу в Білгородській області». Українські інженери створили ударні дрони великої дальності. Вони летіли на сімсот, вісімсот, тисячу і більше кілометрів. Працювали вночі, низько над землею, оминаючи П П О.
Что-то упало сверху.
Цілі почали з'являтися щотижня. Авіабаза в Енгельсі, де стоять стратегічні бомбардувальники, завод в Татарстані, де виробляли дрони-шахеди, трансформаційні підстанції на лінії живлення, нафтобази, склади, центри логістики. Що глибше в тил, то, звичайно, цінніший об'єкт. Українські далекобійні удари змінили географію війни. Росія більше не має безпечного тилу. Оператори П П О мусили перекидати системи з фронту вглиб країни, а заводи почали втрачати темп. Колони пальне. А російське населення – відчуття віддаленості від війни. До середини дві тисячі двадцять четвертого року дальність польоту окремих українських моделей перевищила тисячу двісті кілометрів. Зросла точність і стійкість до перешкод.
Пиздец, вон летит. Прям над больницей. Война. Пиздец.
Ще одна стихія, де розвиток безпілотних технологій показав результати – це море. Перші моделі Sea Baby розробили ес бе у і випробували вже всередині двадцять третього року. Їх використовували для атак на причалені кораблі, включно з десантними суднами, кораблями забезпечення та навіть гелікоптерами. Ці платформи могли нести приблизно до вісімсот п'ятдесяти кілограмів вибухівки, мати модульну конструкцію і навіть озброюватися для самозахисту. Потім з'явилася Магура ве п'ять – морський дрон ГУР із бойовим модулем вартістю приблизно двісті сімдесят три тисячі доларів. Він вечорами зрізав невеликі військові кораблі прямо в Криму, топив корвети і навіть підтвердив знищення патруля Сергій Котов біля Феодосії. А ось у травні двадцять п'ятого Магура ве сім вперше в світі збиває російський винищувач Су тридцять біля Новоросійська. Удар здійснили воїни спецпідрозділу ГУРМО України Груп тринадцять. Це перший в історії випадок зі знищення реактивного винищувача звичайним морським дроном. Тепер про оптоволокно. На вигляд, такий дрон не відрізняється від звичайного еф пі ві, але за ним тягнеться сотня метрів оптоволокна, намотаних на котушку. Завдяки цьому оператор має повний контроль над дроном на критичній ділянці, наприклад, під час заходу на ціль, коли РЕБ противника працює найпотужніше. Там, де звичайний дрон втратив би управління, оптоволоконний заходить точно в ціль. Такі дрони працюють на близьких і середніх дистанціях до двадцяти п'яти кілометрів. За приблизними оцінками, понад десяток українських підприємств вже освоїли цю технологію. Роблять котушки, кабелі і дрони. Про дрони ми поговорили, ну а тепер, власне, про тих, хто робить наш поступ та нашу перевагу на полі бою можливою. Про український О П К.
То у нас під час повномасштабки з'явилося дуже багато гаражів, ми теж починали з гаража всі ці зборки, і вони робили мінімалістичні вироби, які здатні виконати задачі. Тобто мінімум інвестицій на вході, максимум результату.
І це призвело до появи великої кількості нестандартних рішень. Я кажу скоріше про певні стандарти індустрії. Компанії, які сфокусовані на чомусь дуже маленькому, але роблять це якісно, буде ставати більше. Або шукати якісь можливості для масштабування і займатися всім одразу, ну, на жаль, це в наших умовах дефіциту ресурсу, напевно, більш програшна стратегія.
Лише за два роки випуск Б П Л А в Україні зріс у тридцять разів у порівнянні з довоєнним двадцять першим. Левову частку в цьому секторі забезпечує приватний бізнес. Сьогодні понад сімдесят п'ять відсотків всіх дронів, включно з Еф Пі Ві, виробляють недержавні компанії. Загалом в Україні діє понад двісті приватних гравців, які спеціалізуються на безпілотних технологіях – від розвідки до баражуючих боєприпасів. А що ж це за обмежені ресурси? Ну, в першу чергу, це гроші. Швидке зростання має і свою межу. Держава фізично не здатна закупити весь обсяг техніки, який сьогодні можуть виготовити підприємства. За оцінками самих виробників, у середньому оборонні компанії завантажені лише на тридцять-сорок відсотків. Частина українських підприємств працює на половину потужностей, а деякі і простоюють повністю. Попри рекордні витрати на оборону, бюджет не може покрити всю промисловість. У двадцять п'ятому році Міністерство стратегічної промисловості повідомило, що теоретично Україна могла б виробляти озброєння на тридцять чотири мільярди доларів, але закупити держава здатна лише на тринадцять-чотирнадцять мільярдів. У таких умовах виробники все активніше говорять про необхідність контрольованого експорту. Ідея дуже проста. Якщо певна техніка не потрібна фронту або не фінансується, вона може бути продана надійним партнерам за кордон. У такому сценарії компанія зберігає команду, розвиває продукт, підтримує темп виробництва і має змогу частину прибутку реінвестувати в українське озброєння. І водночас держава отримує валюту, податки, технічну готовність і частину продукції для себе. Юридично в Україні, звичайно ж, існує процедура експортного контролю, але на практиці після двадцять другого року видача дозволів майже повністю зупинилася. Через це виробники опинилися в пастці. Вони створюють сучасну техніку, але не можуть ані продати її державі вчасно, ані вивести на зовнішній ринок. У росіян такої проблеми немає. Вони активно торгують своїми розробками по світу, ще й рекламують їх як такі, що пройшли випробування на полі бою, відтестовані на людях, ну, тобто на нас з вами. Вони заробляють, займають нові ринки і посилюють таким чином свій вплив на міжнародній арені. А що ж ми?
В Україні всередині сектору і серед експертів постійно йдуть дискусії про те, щоб дозволити експорт, але без шкоди для війська. Найпоширеніша пропозиція – це ввести обмеження, продавати лише ті системи, які не мають попиту на фронті, або дозволити експорт лише компаніям, які одночасно забезпечують збройні сили. Є навіть ініціативи запровадити зобов'язання. Якщо компанія продає дрони чи, наприклад, боєприпаси за кордон, частина такого самого продукту має автоматично надходити в Україну. Це не податок в грошах, а фізичне повернення зброї на фронт. Загалом вагомих аргументів на користь експорту декілька. По-перше, інтерес до української зброї зростає. Іноземні армії, особливо з країн НАТО, цікавляться рішеннями, які показали себе в умовах справжнього бою, не полігонних тестів, а реальної війни. Наприклад, систему управління «Дельта» хочуть ліцензувати союзники. Українські дрони зараз тестують в Чехії. Німецькі компанії вже ведуть переговори про інвестиції. Українські рішення в сфері Б П Л А, електроніки, штучного інтелекту, навігації без джі пі ес і захищеного зв'язку вже вважають конкурентними на глобальному ринку. По-друге, експорт – це не лише можливість продати. Це шанс для багатьох компаній не згорнути свої розробки. Без продажів, без довгих контрактів і без прогнозованих доходів технічні команди не зможуть утримати своїх інженерів. Вони не зможуть масштабуватися і з часом, ну, вони просто втратять конкурентну перевагу. А це вже ризик не лише економічний, а й стратегічний. А що держава? Позиція держави залишається неоднозначною. Частина керівництва вже відкрито говорить про необхідність запуску контрольованого експорту. Інші побоюються політичних ризиків. А як це сприймуть військові, громадськість, іноземні партнери? Президент України, відповідаючи на питання про експорт, підкреслив, що Україна спочатку має забезпечувати себе, а в майбутньому вже відкривати ринки. Отже, поки тиск з боку виробників і партнерів зростає, рішення в Україні досі не ухвалене. Зовнішні інвестори вже фінансують українські проекти. Данія, наприклад, перша надала кошти на виробництво в Україні саме української техніки. Європейські оборонні фонди відкривають гранти для українських стартапів. Кілька програм вже працюють через систему каскадного фінансування, коли частину коштів розподіляють великі консорціуми. Україна сьогодні насправді здатна виробляти те, чого не може забезпечити Європа, удвічі швидше, у кілька разів дешевше і, що важливо, з реальним бойовим досвідом. Але якщо ці потужності залишатимуться незавантаженими, це буде просто втраченою можливістю. У війні, де перевага ворога в кількості, Україна має перевагу в темпі, в гнучкості і у технологіях. І саме їх не можна дозволити зупинити. Зараз ми насправді зробили великий прорив.
Наші безпілотники не просто працюють на фронті, а вони задають глобальні тренди у світовій безпеці. Сьогодні на нас дивляться союзники, вивчають наш досвід, впроваджують українські підходи у власній армії. І, напевно, вперше в новітній історії саме Україна йде попереду технічного прогресу, а не позаду нього. Україна ж зараз має побудувати не лише оборону, а й технологічний сектор, що працюватиме на державу, на економіку і, що важливо, на глобальний вплив. Українські розробники вже довели, що можуть змінювати правила гри. Наші інженери, оператори і стартапи здатні дивувати світ. Ми сподіваємося, що держава це розуміє і зробить усе, щоб українська оборонка була попереду всього світу.